Switchblade – надсучасні дрони камікадзе, які Америка пересилає в Україну в рамках військової допомоги, виробляють тут, у Каліфорнії, поблизу Лос-Анджелеса, на підприємстві AeroVironment. Чому саме ці дрони є такими важливими для З С У на полі бою, нам розповіли на самому підприємстві.
Точний, швидкий, мобільний. Баражуючий боєприпас дозволяє вражати цілі за межами прямої видимості оператора за лінією фронту. При цьому сам військовий перебуває у безпеці. Дрони камікадзе нового покоління Switchblade з весни минулого року почала використовувати українська армія. Винайшли і сконструювали дрон у дві тисячі тринадцятому році на підприємстві AeroVironment. Головний інженер Джон Алдана, програмний менеджер Switchblade триста, показує нам цю модель дрону.
So that's how the Switchblade in general looks. We have two variants. There's a three hundred and there's a six hundred. The Switchblade fits in a small tube, and the tube itself weighs about two and a half kilograms.
Switchblade вміщується в маленьку трубку, яка сама важить близько двох з половиною кілограмів.
The whole thing together is about five kilograms, right?
Отже, все разом важить близько п'яти кілограмів.
So uh, an individual warfighter can carry three of these in the backpack.
Один воїн може мати при собі три таких трубки в рюкзаку, а крила складаються цим чином.
Set it up takes about two minutes to set up in this little tube. Gas generator here in this tube, so picture the tube like that.
Тут є газогенератор. Газогенератор вибухає.
The gas generator explodes.
Він не випускає дим, дим міститься всередині трубки.
It's smokeless. All the smoke is contained within the tube.
Після цього дрон вилітає з трубки, крило розкривається, пропелер починає обертатись, все працює на електриці, і він злітає в повітря.
The tube then, or the Switchblade then ejects from the tube, and at that point, the wings pop out like this.
Переведення від похідного положення до бойового займає дві хвилини. Після того, як дрон запустили, він рухається зі швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Після досягнення місця призначення Switchblade висить у повітрі, аби знайти ціль. Завдяки камері з високою розподільною здатністю дрон передає оператору зображення місцевості, тож віддалено можна проводити розвідку території. Далі камера на дроні самотужки ідентифікує ціль і передає дані операторові, і той вже дає команду ураження. А це покращена модель Switchblade шістсот. Вона є більшою за розміром і має більші крила та пропелер. Цей дрон може літати на довшій відстані аж до дев'яноста кілометрів, а також має довший час польоту. Через більшу потужність Switchblade шістсот може уразити танк. Найбільшою перевагою дронів Switchblade триста і шістсот є можливість зависати у повітрі і підшуковувати кращий кут ураження.
Around a target, you can see immediately what the, uh, what the advantage is.
І оскільки він баражує навколо цілі, можна одразу побачити, в чому перевага.
You can see that the warfighter, maybe it's moving, maybe it's, the, it's hard to hit.
Можливо, ціль рухається, можливо, у цілі важко влучити, але тому, що дрон блукає навколо, і оператор може чекати на кращий момент, коли з'явиться вразливий момент, ціль можна знищити.
Because this is loitering, because it's actually moving around and the operator can wait for the best moment, as soon as there's a vulnerability, you can take out the
Після ураження цілі дрони знищують самі себе. З англійської Switchblade означає розкладний ніж. Вперше безпілотник підприємство виготовило для американської армії в Афганістані у дві тисячі одинадцятому році. Він був значно дешевшою і мобільнішою альтернативою до важкого протитанкового комплексу «Джавелін». До України на замовлення уряду США компанія переслала уже понад тисячу свічблейдів та інших дронів типу «Пума». Генеральний директор компанії Вахід Навабі розповідає, дрони камікадзе Світчблейд – це один із прикладів того, як недорога, мобільна, але розумна зброя може протистояти великим арміям.
And Ukraine has demonstrated. Ukraine war was by far the most incredible example.
Війна в Україні є найбільш неймовірним прикладом того, як набагато менша країна або військова сила може боротися із супердержавою. Першочергово це дух народу, звісно. Але друге – це зброя та ресурси, які вони мають, щоб здійснити місію. А саме менші системи, які такі ефективні з точки зору вартості та гнучкості, і адаптовані для великого конфлікту з однією з трьох супердержав світу. Україна довела всьому світу, що може перемогти.
Вахід вважає, що в майбутньому українсько-російська війна може перетворитись на війну дронів, тому технології гратимуть вирішальну роль у результатах. Генеральний директор компанії виробника дронів каже, що не знає у світі новітніших технологій, аніж Switchblade. Іранські шахеди і російські ланцети є примітивнішим поколінням дронів, тож компанія здебільшого конкурує сама із собою. Так готуються відправити в Україну замовлення на ще більш потужніші безпілотники, які наразі стали найбільшою передовою технологією компанії – безпілотники Jump двадцять.
We're making them right now.
Ми виготовляємо їх зараз, щоб відправити їх, як тільки уряд буде готовий.
У компанії кажуть, вони не просто виконують замовлення американського уряду. Допомога Україні – це особлива місія у поваленні авторитаризму. І тут робитимуть усе можливе, аби сприяти перемозі. Україна ж просить збільшити кількість дронів у пакеті допомоги до максимуму. Христина Шевченко, Дмитро Савчук, Богдан Шевченко. Голос Америки.